Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. Це проект «Інсайт», і в студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми будемо говорити про достатньо таку неприємну тему, але є також шляхи вирішення цієї проблеми. Ми саме будемо говорити про втрату ока, про виклики та рішення. І сьогодні нам допоможе у цій темі розібратись Марія Шинкарик, лікар-офтальмолог, хірург, спеціалістка з окулопластики медичного центру «Офтальмологічна клініка професора Сергієнка», що у Вінниці. Вітаю вас, пані Марія.
Вітаю.
А давайте почнемо з того, що зазвичай око – це, ну, як на мене, це найнезахищеніший орган людини. Так? Ну, як повіки можуть захистити такий ніжний і дуже важливий орган організму. Але і я знаю, що найчастіше це якісь механічні травми, механічні пошкодження, так, призводять до того, що потрібно око якимось чином видаляти, ставити імплант чи протез, так, і далі з цим жити. Чи є, можливо, якісь ще інші показання, де потрібно видаляти око, ну, очне яблуко?
Так, звісно, є, а саме це захворювання ока, які приводять до сліпоти, а саме глаукома. Глаукома, яка ускладнюється запальними процесами, тому найчастіше, якщо це процес хронічно рецидивуючий, тобто те, що повторюється, око не бачить, око болить, запалюється, тоді є показання до видалення з протезуванням.
Око може боліти, так, як орган взагалі.
Так.
Угу. А як саме проводиться операція з видалення ока? Як готується пацієнт до цієї операції?
Готується пацієнт, приходить в клініку, робиться йому певні обстеження, далі пацієнту дається список аналізів, які необхідно здати. В день операції пацієнт приходить уже підготовлений, це є загальна анестезія, в принципі, пацієнт засинає, просинається, все зроблено, це не болить уже навіть після операції, не більше, ніж після видалення зуба. Так? Певний дискомфорт є, але це не є такі критично болючі речі.
Угу.
Операція відбувається по тривалості десь близько години. Як це відбувається? Пацієнт заснув, проснувся, все.
І все. Далі його немає ходити.
Так. Формується таким чином, що всередину ока, ну, на заміну вашого рідного, поміщається спеціальний протез, він такий як кулька, він дуже гарно зживається, туди проростають судини, живлення, і він рухається. Ось це є принципово важлива річ.
Тобто ці нерви його рухають, так, як і чи м'язи.
М'язи, так.
Угу.
Він поміщається в певний такий ложе, яке формується, і протез рухається. Тому зовнішній косметичний, який малює художник, протезист уже по вашому рідному оку, він вставляється, знімається, зовнішній протез.
І оця вся конструкція допомагає пацієнту якби пережити психологічний такий стрес, коли видалення ока це не завжди є не естетичне, щось некрасиве, а в принципі можна цьому допомогти, щоб воно виглядало так, що оточуючі не могли бачити, що є якась проблема.
Угу. Ну, тільки хіба що, якщо там дуже пригледиться, поспостерігає за людиною, тоді тільки зрозуміє, що в людини стоїть штучне око, так?
Так. Так.
А ви говорили про аналізи. Які саме аналізи потрібно зробити перед операцією?
Список аналізів – це загалом загальний аналіз крові, певні біохімічні ознаки. Якщо у пацієнта є хронічні захворювання, теж ми це все чекаємо. Тому список, в принципі, він обширний, там і спеціалісти суміжні, так як на загальну анестезію треба гарно обстежитись.
Угу. Угу. Треба походити. Я нагадую, що офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці розташована на вулиці Пирогова, 47А в бізнес-центрі «Ізумруд» на четвертому поверсі, а запис на консультацію за номерами 0432 55 75 75 та 067 430 59 99. І говоримо ми із Марією Шинкарик, лікарем-офтальмологом, хірургом, спеціалісткою з окулопластики медичного центру офтальмологічна клініка професора Сергієнка. Що таке імплант і що таке протез? Це одне і те ж, чи між ними є якась різниця принципова?
Це одне і те ж, насправді.
Одне і те ж.
Є імплант або протез, це іноземне слово і наше, так?
Угу.
Внутрішній, власне, ця кулька, яка поміщається, вона не виймається, нічого, і зовнішній, який пацієнт самостійно може там знімати, очищати і ставити на місце.
А, тобто це не один?
Це не один.
Ага. А як за ним потрібно доглядати? Це пацієнт, ви пацієнта вчите, що потрібно за ним доглядати якимось чином?
Так. Доглядати, в принципі, не складно, достатньо там раз на день його вийняти, промити антисептичним розчином, там може бути хлоргексидин, розчин бетадину. Я все розказую, як це готувати, як правильно проводити очищення.
Угу. Чи постійно потрібно пацієнту його носити?
Так, його треба постійно носити, так як ну, це косметичне перше. Другий момент – це є простір, який він утримує всередині, тобто є повіки, так, і вони повинні по чомусь, має бути щось, щоб вони стояли правильно.
Угу. По чому рух? Угу.
Якщо не буде там об'єму, повіки будуть заходити всередину, завертатися і будуть приєднуватися різні запальні процеси, ну і естетично це не дуже виглядає.
Угу. Після операції ви говорили, що це не боляче, так? А от чи відчуває біль пацієнт уже впродовж кількох днів чи годин, чи взагалі болі не буде?
Так. По потребі випивається знеболюючий засіб, який рекомендується пацієнту, кажу, не більше, ніж болить зуб після видалення і все.
Угу. Угу. А є таке поняття, як фантомні болі, знаєте, як рука, нога, такого немає.
Ні. Ні.
Угу. Чи можуть виникнути якісь ускладнення після операції?
При дотриманні всіх правил септики, антисептики ускладнень немає.
Угу. Банальне питання, вибачте, я просто дійсно цього не знаю, але мені здається, що це може таке бути, якщо то ви мене виправите.
Угу.
Чи може бути в якихось там під час фізичних навантажень, під час якихось неправильних різких рухів, що імплант чи протез просто випаде?
Ні, ні, ні. Він фіксований добре, він підбирається індивідуально до пацієнта, тому таких ускладнень, ну, таких ситуацій не може бути.
А скільки часу потрібно пацієнту для того, щоб повернутися вже до такого повноцінного життя, навіть занять спортом, якась фізична активність?
Ну, десь 2 тижні як мінімум, так як рана свіжа і будь-які фізичні навантаження можуть підвищувати кров'яний тиск, що спричинить кровотечу локально, тобто буде синяк.
Угу. Марія Шинкарик, лікар-офтальмолог, хірург, спеціалістка з окулопластики медичного центру офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці. У нас в ефірі говоримо про втрату ока, про виклики та відповідні рішення. Психологічний аспект після операції. Людина втратила око, людина отримала заміну, так? Людина бачить на одне око. Хто займається з нею психологічно? Є? Чи це все лягає на відповідальність лікаря-хірурга?
Частково ми працюємо, говоримо з пацієнтами. В складних випадках я рекомендую звернутися до психолога, який, власне, попрацює з людиною. Це, звісно, дуже важлива підтримка близьких, підтримка родичів, сім'ї. Ось це грає найбільшу роль.
Чи може таке бути, що протез ока не приживеться?
Ні, зараз сучасні протези, вони настільки біосумісні, що не буває відторгнень.
А раніше такі випадки були, да?
Раніше було.
Він може, якісь нагноєння, я не знаю, що це може відбуватися, якісь запалення.
Несприйняття матеріалу організму.
Угу. Таке теж було колись, зараз такого вже немає. Людина, коли йде на операцію, вона їй вже готується відповідним фахівцем, так і вже готується як око, внутрішній протез
Внутрішній протез так, зовнішній протез, він готується протезистом, і вже після того, як ми поставили внутрішній процес, йде процес загоєння, і тільки після того поміщається зовнішній.
після операції. Ага, зрозуміло. А де виготовляються протези?
Є кілька клінік, в принципі, я розказую, є варіанти, так, є варіанти.
В Україні. Варіанти по ціні, по якості.
І по ціні, і по якості.
Угу. Можете сказати, скільки коштує?
По-різному, від 2,5 тисяч до 30 тисяч.
Гривень.
Так.
Угу. Зрозуміло. Це назавжди, чи потрібно час від часу його міняти? Якась періодика, можливо, є?
Зовнішній протез.
Так.
Зовнішній протез можна змінювати, якщо він пошкоджується. Якщо він, ну, пацієнт його досить охайно носить, то, в принципі, нічого не відбувається. Ну, коли виймають протез, він може там впасти.
Ага, таке чисто механічне пошкодження.
От такі, так.
Ага. А внутрішній?
А внутрішній пожиттєвий.
Це пожиттєво назавжди.
Так.
Я зрозумів. Я нагадую, що офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці розташована на вулиці Пирогова, 47А, бізнес-центрі «Ізумруд», четвертий поверх. І запис на консультацію за такими телефонами: 0432, це код Вінниці, 55 75 75 або 067 430 59 59. Скажіть, будь ласка, операція проводиться в один день, і людина може вже того ж дня йти додому, тобто вона не потрібно їй перебувати на стаціонарі.
Так. Ні, не потрібно. Кілька годин після операції пацієнт знаходиться в клініці під контролем. Далі, коли ми бачимо, що все в порядку, ми відпускаємо додому. Далі пацієнт приходить на контрольні огляди. Контрольні огляди перший день після операції, тиждень, місяць.
Збільшилась за останній період кількість пацієнтів, яким потрібна окулопластика, це називається, так?
Угу. Так, звичайно, збільшилось, так як війна все-таки в нас триває і більше воєнної травми, на жаль, відбувається, де втрата ока на полі бою, це цивільна травма також, коли йдуть обстріли міст, тому, да.
Угу. Збільшується. Як важливо звернутись найшвидше? Ну, я розумію, що всім зволікати не можна, так?
Угу.
Коли є така проблема, потрібно звертатися вже до фахівців якнайшвидше.
Звернутися треба зразу. Вперше, коли людина травмує око, якщо ми говоримо про цивільну травму, чим швидше ви звернетесь, тим краще буде. Можливо, навіть зберегти око і не буде необхідності в протезуванні. Що можна зробити, це поставити щиток або якусь таку конструкцію, яка би захистила око від давлячих чинників. Тобто давити, чухати, терти не рекомендую. Якщо щось з ока стирчить, виймати теж.
Просто як є, так і потрібно.
Просто приїхати в лікарню і далі будуть фахівці вже розбиратися, надавати допомогу. При можливості зберегти, буде зберігатися. При необхідності протезування буде протезуватися.
Але перед протезуванням його якось, ну, якісь процедури робляться, так, для того, щоб стабілізувати цю ситуацію.
Так, звичайно. Звичайно. Всі офтальмологи працюють над тим, щоб зберегти око.
Угу. Це найголовніше завдання.
Так.
Марія Шинкарик, лікар-офтальмолог, хірург, спеціалістка з окулопластики медичного центру, офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці. Я мав спілкування ще в дитинстві із своїм однолітком, так, яким ми гралися в дворі, і він постраждав від того, що десь напоровся оком на якусь, щось втрачало з-під землі, так, якась проволока чи що, і він втратив око, він ходив з протезом. Ну, тоді це було дуже видно, так, що він з протезом. Як зараз, наскільки людина буде візуально не не означена, що вона має протез?
Максимально необзначено. Розказую приклад життя. Ось інтерни, які приходять на інтернатуру, так, офтальмолога, вони приходять, і перше, що вони учаться, перевіряти зір.
Угу.
І я даю їм пацієнта, вони беруть пацієнта і йдуть перевіряти зір протезу. Я кажу, там протез. Вони такі, ні. Ну, тобто вже лікарі молоді, так, вони не побачили цієї різниці.
Не видно. Угу.
А люди, які не розбираються зовсім в нюансах, скажімо так, вигляду цього, то зовсім не візуалізують його.
Скільки ви операцій з окулопластики проводите от на місяць?
Багато. У мене кожний день якась операція, так.
Це багато? Ага, саме така з окулопластики, так?
Так, так.
Угу. Тобто ви вже руку набили. <laughs> У вас є якісь секрети спілкування з пацієнтами, які йдуть на цю операцію?
<laughs>
Ну, зрозуміло, вони бояться, вони дуже хвилюються, вони не знають, як буде.
Вони бояться. Пацієнт хоче знати, що з ним буде, він хоче знати, як буде далі. Тобто пацієнту треба максимально дати інформацію, максимально проговорити всі нюанси. І зрозуміти, що тривожить, що не тривожить, які питання чи сумніви появляються. Тобто проговорити правильно з пацієнтом – це дуже важливо, це велика робота до операції, те, як сприйме пацієнт саму операцію і післяопераційний період.
Йому важливо налагодити контакт саме ще з лікарем, так?
Так,
Чи сподобається йому лікар. Ну часто, от, наприклад, кажуть, 30%, коли людина сподобається, тоді ти йому довіряєш, так? Але ти далі дивишся, який це спеціаліст, скільки в нього на рахунку операції і так далі.
так і є.
Марія Шинкарик, лікар-офтальмолог, хірург, спеціалістка з окулопластики медичного центру офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці у нас в ефірі. Я нагадую, що офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці розташована по вулиці Пирогова, 47А в бізнес-центрі «Ізумруд» на 4-му поверсі. Запис на консультацію 0432, це вінницький код, 55 75 75 та 067 430 59 99. Пані Марія, ви пам'ятаєте свою першу операцію з окулопластики? Як вона пройшла для вас?
Перша операція була ще на інтернатурі, було хвилююче. Це було видалення кісти повіки, було під контролем, звичайно, все було страшно.
А з окулопластики вже коли?
З окулопластики протезування я працюю лікарем на травмі ока, тому в перші тижні мені привезли пацієнтку з травмою ока, і коли оболонки ока вивернулись назовні. Тобто це зовсім така страшна картина. Дзвонили всім, просили всіх. Ну, потрібна була психологічна підтримка. Те, що навики це все зробити були,
Угу.
все обладнання було, але все ж таки психологічно для хірурга теж виконати такі операції перше те, що воно складно.
Без підтримки в колег.
Без підтримки ззовні, так.
А скільки осіб проводять операцію? Тобто сам лікар-хірург, асистент і, відповідно,
І асистент. Так. Операційна медсестра, анестезіолог, анестезіст.
угу. Немає таких операцій, що проводять два лікарі, наприклад. Якісь складні випадки, що потрібна допомога колеги.
Дивіться, хірургія ока – це соло. Фактично, є один хірург, який оперує, асистент допомагає і все.
Угу. Для мене хірургія ока – це робить все апарат. Ну, людина робить це через апарат. Не так руками, як, ну, я маю на увазі через якісь дуже точну механіку. Як воно справді відбувається?
Насправді, все робить людина, так як апарати – це все класно, це все допомагає, але все, що ми робимо, це дивимося в мікроскоп, тоді в нас око в збільшенні.
Угу.
Інструменти в нас дуже тонесенькі, такі як інсулінові голочки, фактично 1 міліметр. Тобто цими всіма інструментами хірург маніпулює дуже такими дрібними жестами все на оці. Тобто це все через збільшення.
Угу. Від моменту, коли пацієнт, потенційний пацієнт, звернувся просто за консультацією в клініку, офтальмологічну клініку професора Сергієнка до операції, скільки проходить часу?
В принципі, наскільки залежить від пацієнта, як швидко він зробить обстеження.
Це і все.
І все.
Угу. Чи потрібно якісь проходити після операції перев'язки такі регулярні, так?
Так, звичайно. Ну, перший день, я кажу, перший день тиждень, далі місяць. Даються рекомендації, пацієнт самостійно вдома їх виконує, приходить просто на огляди.
Угу. Тоді я хочу нагадати, що у нас в ефірі Марія Шинкарик, лікар-офтальмолог, хірург, спеціалістка з окулопластики медичного центру, офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці. У нас залишається не так багато часу, але ще хотів про такі, ви вже говорили про поради, раптом що трапляється, так я хочу ще повторити, якщо трапляється травма, пов'язана із пораненням ока, механічним пошкодженням, що потрібно зробити, щоб наші слухачі добре це засвоїли?
Накласти жорсткий щиток, який буде закривати ваше око, не давити, не терти, не чухати і звернутися в лікарню найближчим часом.
Чи можна долоною прикрити?
Можна тільки без давки.
Угу, щоб не було ніякого, не було давління.
Так.
Я зрозумів. Добре, тоді дякую вам, дякую за те, що пояснили, за те, що я для себе навіть багато дізнався, що це не так все, в принципі, і страшно. Вихід є, і можна знайти рішення для того, щоб далі повноцінно продовжувати жити. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі ми говорили про втрату ока, про виклики та рішення, і рішення ці є, хоча і викликів, звісно, достатньо. Говорили із Марією Шинкарик, лікаркою-офтальмологом, хірургом, спеціалісткою з окулопластики медичного центру офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці. І ще раз нагадую, що Офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці розташована по вулиці Пирогова, 47А в бізнес-центрі «Ізумруд» на четвертому поверсі. А запис на консультацію за номерами 0432 55 75 75 та 067 430 59 99. Дякую вам, дякую за ефір і дякую за те, що знайшли час прийти до нас і розповісти про такі важливі речі. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось зовсім скоро. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.